Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь шостий. Як навчитися бути рівноправним партнером створення власної реальності. Практика перша. Кожен з нас час від часу задає собі питання. Чому наші бажання не завжди виконуються? Чому ми часом не можемо досягти своїх цілей і навіть отримати те, що нам необхідно? Одну з причин ми вже розібрали. Нам заважають різного роду дисонансні програми, створені і закладені в нашу підсвідомість нашими власними деструктивними енергіями. І ось ми хочемо отримати щось хороше, а програма нашої свідомості і підсвідомості поза нашою волею створює щось протилежне. Адже якщо програма деструктивна, вона ніяк не може бути творчою. А ось зруйнувати щось намічене або вже наявне хороше вона може цілком. Пройшовши попередні практики, ви вже здобули навичку того, як трансформувати дисонансні енергії та навіть позбуватися карми, напрацьованої протягом багатьох втілень. В описі до цього відео є посилання на попередній п'ятий ступінь, де є всі ці практики. Ті, хто робив практики попереднього ступеня, вже помітили, що бажання збуваються значно легше і швидше. Чому? Та тому, що ми прибираєте перешкоди у вигляді дисонансних енергій і таким чином розчищаєте шлях до світлих, божественних, творчих енергій. Ви стаєте світлішими, чистішими, таким же стає і простір вашого життя. А значить, у ньому можна без перешкод збудувати щось нове, хороше, потрібне і важливе. Зараз ми з вами зробимо ще один важливий крок, який допоможе нам помітно посилити свої здібності до творення всього того, що нам потрібно. Цей крок полягає в тому, щоб навчитися слідувати бажанням і потребам духа.
Якщо ви ще не зрозуміли, то дух – це і є ви. Постарайтеся скоріше осмислити, зрозуміти і прийняти цю істину. Дух – це ваша світла, ангельська, божественна частина вас. Дух і становить вашу справжню суть. Якщо вам здається, що дух – це щось зовнішнє стосовно вас, тоді ви можете поставити запитання. А з якого дива я маю виконувати бажання духа, коли в мене є свої власні? Але така постанова питання абсолютно недоречна. Якщо ви живете в єдності з духом і в єдності зі своїм вищим Я, то бажання духа – це і є ваші справжні бажання. Треба мати на увазі, що дух завжди бажає вам тільки найкращого. До того ж дух краще знає, що для вас добре, а що не дуже. Так, наше завдання – жити і діяти в партнерстві з духом. І це рівноправне партнерство. Бо, як ми вже говорили, у кожного в цьому партнерстві свої задачі. Ви, як людина, не можете взяти на себе функцію духа, поки живете на землі. Просто тому, що наші людські органи сприйняття обмежені тим тривимірним світом, у якому ми живемо. Ми просто не бачимо, що нас чекає там, за найближчим поворотом нашого життя. Але це бачить дух. До того ж, ми не завжди можемо заздалегідь вгадати, який шлях обрати, де на нас чекає щастя, а де ні. Ось чому дуже важливо довіряти духу, який бачить весь лабіринт нашого життя, бачить весь шлях, який нам треба пройти. Тому дуже важливо довіряти духу, важливо навчитися довіряти своєму внутрішньому тихому голосу. Хоча на початку такий голос не завжди чути чітко. Але важливо, щоб ми хоча б хотіли почути голос свого вищого Я, щоб ми хоча б не забували радитися з ним, особливо коли йдеться про якісь важливі рішення. Дух завжди приведе нас у правильне місце і підкаже правильне рішення. Неважливо, стосується це чогось великого чи дрібниць, на кшталт чергової покупки або вибору місця відпочинку.
Наступна вправа допоможе вам увійти в стан повної довіри духу. Ви навчитеся ніби відходити вбік, щоб надати діяти духу. Це не означає, що ви маєте стати пасивною маріонеткою. Це означає, що ви, як людина, станете рівноправним партнером, співтворцем вашого буття. Дух не може діяти в матеріальному світі без вас. Він може давати вам силу, могутність, він може підказувати і радити, але діяти все одно будете ви. Дух не може за вас вирішити, як саме діяти. На це потрібна ваша вільна воля. Але спробуйте раз за разом слідувати підказкам Духа, і ви побачите, що Дух завжди порадить найкраще для вас рішення в будь-якій ситуації. Практика перша. Як навчитися створювати життя у партнерстві із своїм вищим Я? Сядьте зручно, заплющте очі, зробіть кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Промовляємо вголос або про себе. Я є. Відчуйте з'єднання із вашим божественним центром. Попросіть ваше Божественне Я огорнути вас захисним коконом білої сяючої енергії. Тепер ви разом створили безпечний простір, в якому ви можете спробувати нове проявлене себе. Уявіть собі, що ви стоїте на величезній сцені. Це сцена вашого життя. Ви граєте головну роль. Ви бачите перед собою великий зал для глядачів, заповнений публікою.
Ви стоїте в центрі сцени в світлі прожекторів. Зал такий величезний, що останні ряди губляться десь на рівні горизонту в туманному серпанку. Ви не можете бачити всіх глядачів, але відчуваєте, що всі вони дивляться на вас зі схваленням, любов'ю, підтримкою. Ви відчуваєтеся на цій сцені вільно, впевнено, щасливо. Подумки скажіть: дорогий дух, ти точно знаєш, що мені потрібно зараз робити. Я довіряю тобі. Будь ласка, візьми на себе головну роль, керуй моїми діями. Дозволь мені під твоїм керівництвом почуватися впевнено і спокійно. Допоможи мені зіграти цю роль якнайкраще, з усім блиском, на який я здатна. Тепер уявіть, що за вашою спиною з'явився великий сяючий ангел. Він кладе долоні на ваші плечі. Від цього ви відразу починаєте почуватися в теплі, комфорті, безпеці. Тепер ви впевнені, ви нічого не боїтеся. Ви сповнені рішучості блискуче зіграти головну роль на сцені свого життя. Зосередьтесь на ділянці потилиці і уявіть, що центр вашого сприйняття навколишнього світу розташований саме там.
Подумки змістіть цей центр сприйняття назад і вгору, за межі свого фізичного тіла. Уявіть, що тепер цим центром сприйняття стали очі ангела, що стоїть за вашою спиною. Тепер ви сприймаєте і сцену, і самого себе очима ангела. Відчуйте, як ваше тіло моментально знайшло максимум свободи. Ви більше нічого не боїтеся. Ви можете все. Тепер уявіть ту ситуацію у вашому житті, в якій вам хочеться змін. Уявіть, що на цій сцені ви розігруєте будь-яку ситуацію найкращим для себе чином. Не втрачайте відчуття, що на вас дивляться і вами керує величезний добрий ангел. Потім уявіть, як публіка вам аплодує і кричить «Браво!». З усіх боків вам летять квіти. Ви розкланюєтесь, насолоджуючись тріумфом. Поруч із вами насолоджується тріумфом ваш ангел, який насправді є вашим вищим Я. Подякуйте йому за допомогу. Постарайтеся запам'ятати і зберегти відчуття керівництва і захисту, яке у вас з'явилося під час цієї вправи.
Після виконання цієї вправи у вас може сама собою вирішитися не одна проблемна ситуація. Повторюйте цю вправу так часто, як захочете. Ви можете програвати в ній різні ситуації вашого життя, а можете просто уявляти, як ви співаєте або танцюєте, або читаєте монологи на сцені, або просто займаєтеся своєю улюбленою справою. А може, навіть звичайними повсякденними справами, під керівництвом і у співпраці з вашим Божественним Я. Це дасть вам ні з чим не зрівнянне відчуття свободи, впевненості та реалізації свого творчого начала. Ступінь шостий. Практика друга. Щоб добре чути підказки духа, нам треба подолати одну серйозну перешкоду, яка полягає в тому, що замість голосу духа ми частенько чуємо лише голос власного его. А іноді буває, що чуємо голоси значущих для нас людей, і саме їхні настанови приймаємо за власні бажання. Як би ми не намагалися виконувати такі бажання, це ніколи не зробить нас щасливими. Часто такі бажання виникають із страху або з бажання піднестися над іншими, догодити комусь, відповідати чужим очікуванням. Его бере над нами владу тоді, коли ми дивимось на себе чужими очима, а не власними. А голос нашого вищого Я, голос нашого серця знає істину. Йому відома правда щодо того, що нам потрібно насправді. Подумайте про те, чим ви користуєтесь, ухвалюючи те чи інше рішення, роблячи той чи інший вибір. Якщо ви говорите собі, усі так роблять, це престижніше, це перспективніше, це надійніше, ви, найімовірніше, слідуєте за впливом соціуму. Зараз у житті все дуже швидко змінюється, і те, що зараз здається вигідним, завтра може обернутися суцільним програшем.
І тільки духу відомо, де насправді на нас чекає виграш. Іноді голос духа навіть вимагає від нас алогічних дій. Буває ж так, що логіка каже, як я можу займатися улюбленою справою, якщо за це мені не платять гроші? А серце підказує, роби те, що любиш. Ризикнувши послухатися свого серця, ви можете із здивуванням виявити, що, незважаючи на те, що улюблена справа не приносить прямого доходу, але все у вашому житті вирівнюється, і інша діяльність приносить доходу більше. Це лише один із прикладів, коли голос серця, голос духа виявляється правим. Навіть здавалося б, всупереч здоровому глузду і логіці. Таких прикладів насправді безліч. Але потрібно мати певну сміливість, щоб слідувати голосу духа, особливо, якщо він здається таким, що суперечить логіці. Тож тренуватися, ухвалювати рішення, слідуючи голосу духа, краще з якихось пересічних речей, не занадто доленосних. Якщо ви тренуватиметеся в цьому постійно, то голос духа звучатиме для вас дедалі чіткіше і помітніше, і слідувати йому буде дедалі легше і легше. Наступну вправу ви можете виконувати щоразу, коли перед вами постає якийсь вибір. Вам потрібно ухвалити рішення або просто вирішити, який крок зробити, яку дію здійснити у зв'язку з бажанням досягти якоїсь мети. Практика друга. Виявлення справжніх бажань духа. Залишіться наодинці із собою. Сядьте зручненько, заплющте очі, зробіть неспішний вдих і розмірений видих. Перенесіть усю свою увагу всередину себе. Подумки з'єднайтеся із своїм божественним центром. Можете уявити всередині себе золотисте або сріблясте сяйво.
Можете уявити просто тепле відчуття в серцевій області. Перебувайте в центрі, думаючи про те, що ви божественна істота світла. Зверніться до Бога, до Духа з проханням допомогти вам відрізнити бажання Духа від бажань его. Згадайте те бажання, яке ви хочете здійснити, або те рішення, яке ви хочете прийняти. Продовжуючи залишатися у своєму божественному центрі, сформуйте запитання. Дорогий Дух, чи доречно зараз те, що я збираюсь зробити? І тут потрібно вказати, що саме ви хочете зробити. Не чекайте жодної відповіді і не намагайтеся її передбачити. Сформувавши запитання, уявіть собі, що ви просто відійшли вбік і спостерігаєте, що буде. Зазвичай відповіддю є те, що першим спаде на думку. Так або ні. Крім того, ви можете за своїм власним відчуттям визначити, є відповідь позитивною чи негативною. Позитивна відповідь відчувається як приємне тепло, розслаблення, комфортні відчуття в тілі.
Якщо відповідь негативна, виникне легкий дискомфорт, тіло наче зжимається. Якщо ви будете уважні до своїх відчуттів, то поступово навчитеся розрізняти так і ні. Ви можете таким чином кожне своє бажання перевіряти на істинність і на відповідність завданням вашого духа. Інтуїція та уява – важливі інструменти, що допомагають йти шляхом духа. Важливо пам'ятати про те, що коли ми слідуємо бажанням свого духа, шлях перед нами ніби розстеляється сам собою. Обставини складаються легко і вчасно. Крайон любить говорити про те, що дух м'яко підштовхує нас у потрібному напрямку, і ми повинні вміти приймати ці м'які підштовхування. Для цього є лише один рецепт – розвивати в собі чуйність і увагу до цих підштовхувань і жодного разу не чинити їм опір, навіть якщо голос логіки і так званого здравого глузду противляться цьому. Вірте собі, вірте своїй божественній суті, голосу вашого серця, голосу інтуїції, що зв'язує вас із духом. Частіше уявляйте свого величного ангела, який підтримує вас і огортає своїми крилами. Частіше уявляйте себе в стовпі світла. Цей стовп світла відсече від вас вплив соціуму, і всі ваші нові починання будуть продиктовані духом, а не бажанням догодити комусь, або справити враження, або отримати якусь вигоду. Будьте вірні своїй божественній суті. Не давайте збити себе зі шляху миттєвим бажанням вашого его. Дозвольте духу вести себе. Якщо важко вийти на шлях, продиктований духом, скажіть: дорогий дух, дорогі ангели, допоможіть мені стати нейтральним, щоб почути голос моєї божественної суті.
І дозволити їй вести мене шляхом мого найкращого блага, в ім'я нового початку, в ім'я творення щасливої долі, в любові та світлі, на благо мені, на благо моїй родині, на благо всьому людству.